Вітаю, шановне товариство, слава Україні! Сьогодні буде дуже злий запис про якусь просто закінчену неадекватність цього Зе і його владної кліки. Знаєте, я деколи навіть собі пробую уявити, як вони десь з Єрмаком можуть проводити наради, чи десь там сидячи на диванчиках роздумувати, а як ще більше накласти на голови своїм українчикам. Будуть радіти, облизуватися, тішитися, ну зовсім майже як шоколад. І головне, це ж не від Порошенка. Чи може стануть принюхуватися і щось розуміти? Ну це ж ні дня без якогось закінченого абсолютно дикого трешу. От Зе зараз у своєму зверненні вирішив обласкати українчиків своєю великою милістю з царського плеча. Милість, щоправда, так собі, а от цинізм ну просто рідкісний, дикий і смердючий. От ідеальне продовження отого мільярда дерев, інвестиційних нянь, президентського університету, є бабусь, індустріальних парків, тисячі доларів на депозит всім дітям від використання надр. Забулися про таке? А вже доходить, ще трошки-трошки вже би мали виплачувати. Тисяча доларів, все. Нема? Ні? Не склалося? Ой як. І мільярда дерев нема. А ви звітів не бачили. В звіті є, вже давно мільярд дерев є, все. Кешбек, вкрадений у військових за рахунок дронів і життів наших військових. От всього цього популістського трешу, абсолютно недоречного, неадекватного в країні, яка перше реально бідна, друге, в якій страшна війна на виживання, і тут знову черговий аукціон небаченої щедрості. Слухайте, ну це все, це звучить просто як таке, знаєте, відверте знущання. От дійсно взяти, зняти штани, нагадати на голову українцям і надіятися, що вони задоволені будуть з цього. Ну, на жаль, деякі, принаймні ті, хто мають розказувати, яка в нас хороша влада, пригадуєте, як той перебудовний фільм був, по-моєму, забута мелодія для флейти Рязановський, де була та пісня там е, дуполизів влад, провладних «Мы не сеем, не пашем, не строим, мы гордимся общественным строем». От для тих, напевне, будуть розказувати, як це прекрасно. Про що йдеться? Мова про ініціативу нашого інфантильного недоросля, якому щось збрило знову в голову. Хоча чогось нового ці веломудрі наші навіть у найтупішому варіанті підкупу населення за бюджетні вкрадені в бюджеті гроші самі чогось нового вигадати не можуть. Тільки з кожним разом це все виглядає все тупіше, тупіше, нагліше, цинічніше і жалюгідніше.
Отже, мова про Вовину тисячу. Роздати всім і багатим, і бідним, без розбору, по тисячі гривень, хто, звичайно, зафіксований у дії. А далі, а далі, а далі там є свої, інші резони. От тільки ця ідея була вигадана навіть не Зеленським. Придумав її колись прем'єрка Жуля Володимирівна ще у той час, е, коли це було тисяча гривень, не двадцять чотири жалюгідні долари, як при Зеленському, а сто тридцять доларів. І то тоді та Юліна тисяча була розгромно критикована і опозицією, і партнерами по коаліції всіма. Навіть в уряді казали, що це вже просто межа цинізму. Україна тоді ні з ким не воювала. В Україні тоді було нормальне, непогане економічне піднесення, хороша економічна кон'юнктура. Все було ніби спокійно. І то тоді казали, слухайте, це якась межа, це вже за гранню. Сьогодні, ну, просто в мене вже від злості не вистачає е, навіть просто аргументів і слів, як реагувати на цей убивчий для країни маразм якогось одного, ну того, кого в американській пресі ще з травня місяця вже нарешті почали відкрито, неприховано називати параноїком. А хіба тільки одного? А вся система влади, яка провокує будь-які рішення, де можна щось вкрасти, а потім чимось, якимось черговим трешом це все заховати і замутити. А всі, хто підхвалює, облизує цю владу, а не вони. От недавно дуже багато було похвальби, буквально коли це вчора, позавчора, Зе зустрічався з якимись кишеньковими активістенятками. Списку не переглядав, можу собі уявити, але побачив там, ну, таке, знаєте, особливо глибинне вилизування, допис її просто наскочив, від такої вже дуже оприходуваної добре давно, ще під час Вільнюського саміту. Пригадуєте, Дар'я Каленюк із громадської організації «Чого ізволять», ой, перепрошую, із Шабунінського центру протидії корупції. Пам'ятаєте, вона тоді її спеціально везли у президентській команді. Це такі в нас оптивіст, активісти, антикорупціонери, боротьб, дуже опозиціонери великі, яку везли в обозі Зеленського, щоби знали, він буде обгаджувати наших союзників, а вона має вискочити, як, знаєте, така собачка, тяв-тяв-тяв, потявкати в підтримку. Вона тоді теж обливала брудом. Її в нас дуже багато цитували. Спеціально так, щоб західні посольства не могли не побачити, що не один президент у нас трошки того. Ну, невдячний в розумінні абсолютно. А у нас все суспільство. Виявляється те, кому допомагати не треба і з ким ліпше не мати справу. Отак це все виглядало. Там такі зараз пішли після цієї зустрічі цих активістиків похвальби в геніальності Великого Корчого та те, що як же ж він прислухається до тих, до тих, хто слухняно і так вторять кожній його забаганці. Може, це йому ті активісти? Отак Каленюк Дар'я, Шабунін і інші йому такої хінеї підсунули? Чи хто ще підсунув? Ну, давайте по суті. У мене просте питання. Оця ідея зараз, невідомо звідки, при нестачі бюджету, при тому, що бракує абсолютно всього, Роздавати по тисячі гривень – це геніальний план перемоги від Зеленського. Може, це є оце ми те, що називається план перемоги. Може, це взяти, забрати в армії гроші, не закупити дронів, не замовити снарядів, не передбачити, не додати на харчування. Там і так крадуть, як в останній день, або так, як ніби ті бійці мають завтра загинути, можуть і голодні загинути. Так, напевне, позиція Володимира Зеленського і його орків. От забрати від них і роздати без розбору. Потрібно, не потрібно, допоможе, не допоможе. От з першого грудня роздати по тисячі гривень всім українцям. Тобто, просто подивіться, у нас немає грошей на армію. Вони про це прямим текстом говорять. У нас не закуповуються державою дрони. Так вони не закуповуються, хоча бреше Зеленський, що закупили мільйон, півтора мільйона, чотири мільйона. Ні, їх закупили двісті шістдесят тисяч, про що навіть ті, хто старається владу хвалити, той же самий Мадяр, скажімо, говорять, що це такі дрони не літають. Це з лайна і палок склепані. І чекають, коли їм привезуть від волонтерів, від громадян, від органів місцевого самоврядування, коли звідти передадуть. Зброя. Зброю ми отримуємо лише в пожертву від союзників. Бюджет тримається досі лише на пожертвах і запозиченнях. До правнуків буржунуками всіх хоче зробити Зеленських. До правнуків будуть повертати наші діти, внуки і правнуки те, що він поназапозичав. Для найбідніших верств населення заморозили на три роки пенсії і соціальні виплати, тому що немає грошей. Бізнес і найманих працівників душать підвищенням податків, тому що треба грошей, нема за що армію утримати, як кажуть, союзники вже косяться. А як ви там використовуєте фінансову нашу допомогу? А щось там у вас не так. А воно всім, і бідним, і багатим, вирішило з барського плеча ще по тисячі пороздавати з бюджету. От, ну просто, це взагалі поза будь-якою межею. Це щоб що? Щоб це ворог на це глянув і сказав: ой, перелякався від цієї тупості і подумав, може в цього Зеленського там дійсно трильйони доларів лежать, може в нього ще щось поприховано, може в нього ядерна бомба десь захована, якщо він може так розкидатися грошима і почав утікати. Ні, ну це, знаєте, мені навіть самому тут іронія не вдалася, тому що це занадто все тупо. Що, може, українчики за цю тисячу десь купили чи склепали для себе найдешевші труни, які тільки можна знайти, бо з такими підходами до війни, з таким ставленням, як у Зеленського, дуже скоро вже не буде кому і не буде за що їх хоронити. Може, щоб весь світ збагнув нарешті, що Україною править божевільний, і що тут треба якось пообережніше, в тому числі зі своїми грошима, дуже заважає декому в Москві те, що Україна дістає таку допомогу із Заходу. Може, треба показати, що не треба Україні більше допомагати? За принципом Афганістан значить Афганістан? Чи як?
От я наскочив Ар'єва отаку дуже лаконічну. У мене лаконічно не виходить, а в нього, от Володі Ар'єва, така лаконічна послідовність. Крок один. Забрати у людей тисячі гривень зарплат е, під, через підвищення податків, пояснюючи потребами армії. Крок два. Віддати тисячу з цього всього барського плеча, закреслено президентської милості. І крок три. Розповісти з телемарафону про те, який Зеленський, як він турбується про народ. Тим часом у нас в країні, яка не може виплатити бойові військовим, тим часом у нас двадцять п'ять, виявляється, тридцять мільярдів зайвих гривень. Ще раз кажу, військовим не доплачують, бойові затримують, за поранення нема, за загиблим затримки. А двадцять п'ять тисяч мільярдів отак взяти і просто викинути. три мільярди на кешбек взяти і виконати. два мільярди на марафон і оплату російських, не російськомовних навіть, а російських каналів Домі Фрідом і іншої бредоти на зйомки. Такого ж ніколи в мирний час, ніколи за державні кошти не знімалися розважальні серіали. Виявляється, під час війни, коли ні на що нема, можна за державний кошт знімати державні серіали. І ще двадцять п'ять-тридцять гривень, мільярдів гривень, і ще на дороги. Тільки те перше, це ще без дорожнього фонду, просто виділення з бюджету, ще сорок два мільярди гривень. Це все можна роздавати, це можна розкидати. На військових нема, на зброю нема, на вчителів нема, на соціалку нема, а на забаганки маленького інфантика є. Ніжками тупає, хоче, ну як не дати, як же ж не дати? Тим більше на цьому ще ж можна буде потім і нагребти, і вкрасти. Не всі отримують, не всі мають ту дію, хтось за кордоном, не перерахують, не виведуть, ще десь там. Ну, пару мільярдів залишиться. Ну, не доларів, тільки гривень пару мільярдів, але чому не взяти? Ну, от така історія. Тому насправді це все неймовірно брудно. Ну і ще, ще маленьке питання, а що це будуть за гроші? Гроші просто так не беруться. Якщо це будуть живі гроші, реальні гроші, то вони будуть забрані тільки з армії. В себе своїх чиновників Зеленський не забере. Вони забрані в армії. Якщо це умовні так звані гроші, то в такому випадку їх надрукують для витрат на конкретні ті послуги. І це автоматично. Додаткових навіть тридцять мільярдів гривень додрукованих, а вона зараз може навіть побачити по обсягу е, готівки, вона е, ну, зросла, досить відчутно зросла за цей двадцять четвертий рік, саме обсяг тільки готівкових коштів. І там, по-моєму, за сімсот шістдесят мільярдів гривень тільки готівки ходить. Про безготівку не йдеться, тільки готівкові. От уявимо, саме додрук цих коштів автоматично підштовхне інфляцію через занадто великий розмір емісії. Якщо ж це буде третій варіант, запозичених від союзників коштів взято і туди витягнуто і роздано просто для задоволення свого, то це взагалі буде катастрофа.
Бо на тому на нас просто реально махнуть рукою, як на якийсь кінчений і невиправний тупик цивілізації. Ніхто не буде розбиратися, що там українчики беруть, українці обурюються, насправді це там авантюра одного Зеленського. Ні. В країні, де пройшли чесні вибори, де не захоплена влада, відповідальність за будь-які злочини, за будь-яку неадекватність, за будь-яку дурість влади веде весь народ. Остаточна ціна вже буде для України, ну, вимірюватися для початку десятками мільярдів, але не гривень. Зовсім не гривень. Дуже серйозно буде вимірюватися. І ще одне питання. А хто йому дає право? Президенту. Простермінованому, узурпатору, але досі ще вважається президентом. Хто йому дає право так розпоряджатися державними податками і державним бюджетом? Він цар, він імператор, він верховний князь, він свої гроші роздає. Порошенко роздає свої гроші, зароблені на своєму бізнесі, і його ще й обливають брудом, обгаджують брехнею орки Зеленського. Гобліни Зеленського без перерви щось на нього брешуть. Зеленський хоче роздавати бюджетні гроші, до яких він взагалі жодним боком не причетний. Таке враження реально, що в нас почалися вибори, і Зеленський під них починає робити оцей аукціон неймовірної щедрості. Слухайте, це абсолютно безвідповідально, настільки, що мені просто важко підбирати до цього всього цензурні слова. Я ще раз кажу, я ж аналітик, я стараюся говорити про аналітичні речі. А тут, тут тема, яка, ну, пройняла просто до глибини, я не можу про неї не говорити, але висловлювати це елементарною, нормальною культурною мовою і якось аналізувати трудно, бо аналізу тут треба, тут просто не можна знайти. Це просто тупе, нагле плювання, харкання в обличчя всьому своєму народу, своїй країні і всім союзникам, і всім тим, хто нас допомагають. Демонстративне харкання. Що Путін попросив, треба, щоб ми нарешті втратили підтримку остаточно? Афганістан так Афганістан, так чи як? Давайте ще по суті трошки. Це ж має бути якимось чином оформлено як законопроект про внесення змін до бюджету. І там потрібно чітко записати, записати, звідки воно хоче забрати ті гроші. Це десь порядка тридцяти мільярдів на оцю забаганку. Тобто, бюджетний кодекс чітко передбачає, напиши в законопроекті, де його взяти. Воно ж не хоче е, нічого писати сам, він же не хоче вносити законопроект, він просто хоче, щоб хтось від його імені, розказуючи це, за... Ні, щоб хтось взяв ті гроші, десь забрав, щоб на нього були всі громи й блискавки, а він, Зеленський, розпоряджається з першого грудня їх роздати, з першого грудня, нагадую. Тобто з бюджету ще цього року. А тепер нагадуємо, це з того самого бюджету, про який міністр фінансів Марченко, Сугиня і голова бюджетного комітету Підласа разом з головою фінансового комітету Гетьманцевим, пригадуєте, як в серпні і вересні плакали, на армію не вистачає п'ятсот мільярдів.
Це вони розказували про п'ятсот мільярдів. Це не я розказував, я казав, що це щось, щось перебріхано. Десь вони дуже вкрасти хочуть, десь ще там щось. Потім витягнули, десь там здоїли українців, підвищили податків, вже ніби п'ятсот мільярдів не треба, десь ще щось вкрали. Виявляється, вже потрібно менше, а виявляється, в них ще є і зайві мільярди. Тобто вже п'ятсот мільярдів не треба, вже вистачає. Чи вже капітуляцію підписали, тепер вже армія їх можна не фінансувати? З армії можна видирати, вигризати тепер, так чи як? Воно ж, воно ж зробило заяву, що вимагає роздати. А коли нічого не просипеться, то жобистим українчикам, не плутати з українцями, тоді ж пояснять, що це винні Верховна Рада, кляті депутати не ухвалили закону, уряд, злий ем ве еф, втру-, Міжнародний валютний фонд втрутився і не дозволив кляті американці. От Байден на фініш своєї кар'єри відмовився виконувати план перемоги Зеленського, в якому, виявляється, в таємній частині було, що Зеленський роздасть бюджетні кошти з українчикам, і вони за нього радо, коли буде якесь перемир'я, за нього за це проголосують. Це, напевне, таємна частина плану перемоги, Байден перешкодив. А, ну і не, неодмінно винуватий буде в тому, українчикам, ще раз кажу, не путати з українцями, пояснять, винуватий буде в цьому ще й Порошенко. А ця особа, так, бачите, мріяла, так бажала всіх нафарширувати тією своєю подачкою. Знаєте, як не дивно, але варіант є, коли воно просто, як завжди, збрехало. Або в дурмані щось зварганило, то такий варіант виявиться ще найкращою ситуацією, бо бреше він завжди. І ми вже до цього якось звикли, від його брехні, правда, гинуть люди. Від брехні по шашлички на майські вже сотні тисяч загиблих, мільйони зламаних доль. Це його брехня, це її ціни, ціна. Але тут від цієї брехні воно хоча б принаймні не обернеться якоюсь додатковою фінансовою катастрофою. А вкрасти з зе ес у або з бюджету і десь ще десь ще отих тридцять мільярдів – це все-таки значно гірше. Ну і просто наостанок. Щоб зрозуміти весь цинізм ситуації, я вам добавлю дві новини, дуже різні. От дві новини, які сьогодні виринули, і ними обома вони ще будуть хвалитися. На наступний тиждень готується, в Верховній Раді буде засідати сесія, і там серед скандальних законопроєктів буде законопроект про Рахункову палату. І в цьому законопроекті є, ну, опозиція вимагає великих, серйозних змін, сотні там чи тисячі поправок дає, де треба щось поміняти, тих, які, до речі, від нас вимагають наші основні донори з джі сім. А Ініціатива одної такої дами, нинішньої керівниці рахункової і подружки, і сусідки по сходовій клітці, і керівниці колись громадської групки е, друзів кварталу в Кривому Розі, Піщанської, особистої подружки Зеленського і його жони, от вона свою незалежність бачить в цьому законі і вимагає, пропонує і просить Верховну Раду передбачити тільки одне. Вся незалежність для Рахункової палати від банку, від президента, ну, а більше від нікого вона не залежить, від кого ще може залежати подружка Зеленського. Отже, вона обраховує тільки в одному – особистому грошовому забезпеченні. Вона вимагає для себе зарплату, увага, на рівні чотириста п'ятдесят тисяч гривень на місяць. чотириста п'ятдесят тисяч, нічого так, правда? Це на фоні оцеї зеленої тисячі. Порошенко вже про це, до речі, дуже чітко висловився в тому недавньому виступі, який ми так називаємо іноді як такий ніби ескіз плану перемоги від Порошенка. Він сказав, що це абсолютна аморальність, коли зарплати будь-кого в Україні під час війни, будь-кого, наглядові ради, немає значення кого, будь-кого будуть вищі за виплати воїнам на фронті. На фронті або в тилу. Будь-якого. В даному випадку чомусь друзі Зеленських не хочуть обмежуватися оцією зеленою пліснявою одноразовою тисячею. Їм давай чотириста п'ятдесят тисяч і щомісяця. От маєте паралельно народу кинути по двадцять чотири долари один раз і вірити, що цей народ буде на колінах стояти і молитися на Зеленського, а своїм під півмільйона зарплати кожного місяця. Це ще не найбільше. Більше вона буде там красти, хабарі брати, очевидно, інші речі. От маємо один момент. І другий момент. От вчора, ні, сьогодні ж, уряд радісно відзвітував. Знаєте про що? Прекрасна подія. Відновлюється про фінансування програми «Прихисток». Ну, чудово. О, значить, появилися реально гроші. Тому що це програма, яка потрібна. Це програма на певні компенсації тим, хто приймають безкоштовно у себе, на своєму, в своїх помешканнях, в своєму ЖТУ, приймають втікачі внутрішньо переміщених осіб на території України. Оте, що Зеленський розказує, зберегти їх в Україні, щоб вони не виїхали за кордон, щоб поверталися в Україну. Вони не мають куди повертатися багато хто. І от для цих людей, хто в Україні лишився, виявляється, існує програма «Прихисток». І велика радість. Слава Богу, на прихисток пішли гроші. Так от, я вас хочу підвести до ще одного цинізму. Програма «Прихисток» була повністю зупинена з першого вересня, тепер читаємо офіційне повідомлення. Через відсутність коштів у міжнародних донорів, які з березня двадцять другого року фінансово опікувалися цим напрямком. З березня двадцять другого року держава на підтримку внутрішньо переміщених осіб не виділяла грошей. З березня двадцять другого року цим займалися донори України, міжнародні фінансові структури, іноземні організації. Уряд на програму «Прихисток» Для В П О грошей не дав узагалі. Через відсутність будь-якого фінансування кількість В П О зараз вони б'ють паніку, розказує Лубінець, омбудсмен, кількість внутрішньо переміщених осіб в Україні зменшується. Вони, знаєте що? Вони йдуть на окуповані території важкою дорогою через Польщу, Білорусь і звідти далі через Рашу їдуть на окуповані території, де невідомо, що їх чекає. Вони їдуть до зовнішнього ворога від внутрішнього ворога, який для них на їхню підтримку грошей не знаходить. Виявляється, роздача тридцяти мільйонів, вибачайся, тридцяти мільярдів з барського плеча, а ось раптом будуть вибори, а ось Зеленському Путін дійсно не збрехав, а дасть якесь перемир'я, і він відразу буде підкуповувати таким вибором, таким методом, таким гречкосійством, буде своїх майбутніх виборців, ті свої сімдесят три відсотки підгодовувати, чи ще там щось, на це гроші є. А що йде мова про цю програму, оця е, програма управління Верховного комісара ООН у справах біженців? Зараз на неї виділять, вона запрацює знову, тому що на неї виділять двісті шістдесят п'ять мільйонів гривень. двісті шістдесят п'ять мільйонів гривень. Це на фоні тридцяти мільярдів, які Зеленський просто хоче порозкидати для свого піару. Тут зупинена програма. Люди покидають Україну, люди їдуть на окуповані території, тому що Зеленський не дав їм ні копійки на те, щоби просто компенсувати власникам житла, які безкоштовно їх розмістили в себе, компенсувати оплату комунальних послуг. Зеленський на це не дав двісті шістдесят п'ять мільйонів гривень, тому що він тридцять мільярдів розкидає під свою виборчу агітацію майбутнього. Тому що сорок два мільярди дають на дорожнє крадівництво, тому що три мільярди дають на телезомбі-марафон і російські канали, і сюжетики, де можна і вкрасти, і себе прорекламувати. І далі, далі, далі. Кешбек, інші, інші речі. У нас війна. Заяв, так, програма «Прихисток» державою не фінансується, підтримка внутрішньо переміщених осіб державою не фінансується, проблеми з армією державою не вирішуються, зате десятки мільярдів ідуть. Я реально це вважаю, що вони йдуть фактично на передвиборчу кампанію Зеленського, тому що, тому що, пригадуєте, вони вже в вересні очікували, що відбудеться якесь перемир'я. На вересень не передбачили гроші для військових, ви ж це пам'ятаєте. А зараз Зеленський носить зі своїм листопад, листопад, листопад. Йому, мабуть, Путін щось пообіцяв. І він вірить, що він, здавши, скажімо, Донецьку область, чи щось інше зробивши, якесь зло, що він отримає перемир'я. Я не знаю, про що там вони домовляються, через кого вони домовляються. Він вірить, що йому, наприклад, вже в грудні не доведеться платити бойових, не доведеться платити військових.
А коли буде скасований воєнний стан, після того за три місяці пройдуть вибори. І він буде дуже поспішати. Доти, доки не відновиться нормальна робота місцевого самоврядування, а там на три місяці він може затягувати діяльність військових адміністрацій. Доки він буде ще блокувати, не розблокує канали телевізійні, доки вони ще будуть зберігати той телезомбі-марафон, або жорсткий пресинг і жорстку цензуру ще будуть зберігати, доки, доки військові не можуть нормально повернутися з фронтів, в оцей період йому треба максимально гру грати в одні ворота. І я так розумію, що це найімовірніше, це просто чергова передвиборча авантюра. Коли людина під час війни думає тільки про вибори, то в цій країні наступних виборів може вже й не відбутися. Ой, давно я не був такий злий, вибачайте. Слава Україні!